Вітання. Коротко про матч «Динамо Полісся». Хоча тут і коротко це забагато буде, да, для такої гри. Ну, а поки я починаю, ви, нагадую, можете підписатися, писати свої коментарі, якщо є щось, що коментувати в цьому всьому ділі. От я сьогодні знову подивився цей матч і вкотре укріпився в думці про те, про рівень нашого чемпіонату. Так скажу, щоб нічого гіршого не казати. І дивлюся на оцю гру «Динамо Полісся» і ловлю себе на думці. От, ну, їй Богу, от навіщо «Динамо» ті єврокубки? Їздити кудись, там, стомлюватись, позоритися, коли можна просто, не змінюючи нічого в своїй грі, змінити результат. Або дочекатися, коли цей результат зміни сам суперник. І сьогодні на полі що я бачу? Герреро біжить, Бражко роздає, Буяльський забиває, Волошин стріляє, <clears throat> Нещерет навіть своїм паси віддає. Навіть Олександр Шовковський, таке враження, прокинувся від своєї медитації і там почав активнічати біля бровки. Ну просто в порівнянні з Макабі ніби команда, ну, преобразилась, да, як кажуть. Хоча, якщо реально дивитись на речі, ну, фактично та ж сама гра з боку «Динамо». І до першого пропущеного Поліссям м'яча «Динамо» було ні про що. Але, на щастя, «Динамо Полісся» це навіть не Макабі, і на щастя того ж «Динамо» у Ротаня є свій Нещерет. Це Олег Кудрик, який навіть ще й, мені здається, і переплюнув тут Нещерета. От, і переплюнув, як в мене складається враження, банально від якоїсь самовпевненості і піжонства свого. Бо, ну, не знаю, чомусь у мене з огляду на дії, от чисто зовні, да, з огляду на дії цього голкіпера, от склалось чомусь таке враження. І «Динамо» має дуже сильно подякувати цьому голкіперу, цьому черговому, як я кажу, тікі-такеру, білдаперу, от, за те, що він фактично зламав гру своїй команді і дозволив «Динамо» далі робити на полі все, що «Динамо» тільки хотіло. Ну, чому я кажу зламав гру? Ну, зрозуміло, що це тільки перший м'яч був, це рахунок 1-1. І тут питання, звичайно, до польових гравців, чому вони перестали грати і далі, ну, ніби вже Навіть не те, що перестали, а не змогли грати далі. Да? Але це була, я переконаний, вирішальна помилка гравця Полісся, Кудрика. І вона саме тому зламала гру своїй команді, що десь, як, ну, знову ж таки, зовні це виглядало все, ну, психологічно надломила свій колектив. Да? Психологічно. І ви знаєте, от я дивлюсь на це Полісся зараз, і, зокрема в цьому матчі, і от єдине, кому я можу так, хочу так, по-вболівальницьки поспівчувати, це Руслан Ротань. Єдиний з цієї команди, з цього клубу взагалі. Чому? Тому що от зараз, ну, вже йдуть там розмови про те, що Ротань це не тренер, ну, як зазвичай, да, про те, що і в Олександрії в нього там випадковий успіх був, але я переконаний, що не випадковий. І я думаю, що Ротань це, ну, як мінімум, добротний тренер, і сподіваюся і бажаю йому, щоб він в подальшому ще прогресував. Але, ну, от зараз йому треба розгрібати ці авдієві конюшні після свого попередника і вирішувати, як грати от з цими гравцями. А де були ж ті хвальоні лідери Полісся і взагалі колектив цей сьогодні на полі, ну, <laughs> невідомо. От, включаючи Гуцуляка, розпіареного там, якого там ледве вже не там пророчать на підсилення в «Динамо» Київ, збірну України, але, ну, де ці гравці? І найцікавіше, що сьогодні ж грало на полі вийшли дві абсолютно команди, які перебували в абсолютно рівних умовах в плані логістики, переїздів, переживань через обстріли і тому подібне. Історія Полісся і «Динамо» в останні дні складалась абсолютно ідентично. В один день грали в Єврокубках, зрозуміло, що за межами України, і в один час вийшли на поле одне проти одного. І отаке у нас, така гра у нас, як то каже один блогер, от так у нас получилося. Ну, дуже це все сумно. От. А ще знаєте, що крім сумного є ще й смішне. Тепер у нас динамівці знову заявляють, що у «Динамо» інший результат, окрім перемоги, не приймається. Я вам більше того скажу, зараз відстріляються хлопці в лізі конференції, я не впевнений, що вони так, ну, що їм прям гарантований вихід з групи, да, з групової стадії далі. От вони зараз відстріляються, ще там дотягнуть до кінця сезону, там, і в травні вже все нинішнє Ну, те, що відбувається з командою, підзабудеться. І знову будуть казати, що Шовковський геніальний тренер, Динамо найвидатніший клуб, тому що знову буде 150 там мільйонів матчів без поразок, і все буде у команди добре. Ні, хоча в цьому сезоні, я впевнений, вже без поразок не обійдеться, але побачимо. Ой, ну, загалом маємо те, що маємо, да? Такий рівень нашого чемпіонату і все. Хочеться дивитися просто матчі наступні і особливо в інших турнірах. І я цим займуся і вам того ж бажаю. На цьому у мене все. І до наступних поєдинків.